Привіт.
Да, здоров.
Ти з України?
Нет, в Англии живу.
А, про що хочеш поговорити?
О чем угодно.
А ти як українську розумієш?
Добре.
Ну, як, звідки ти її розумієш?
Яка різниця?
Ну, цікаво.
Та це не твоя справа.
Ну, не хочеш, не кажи, мені ж цікаво.
Та яка різниця?
Ти про що хочеш поговорити?
Та за що хочеш?
Як популяризувати українську мову в Україні?
Навіщо?
Тому що я її люблю, це моя рідна мова. Це як мама рідна, так маму любиш, так і мову.
Ну, добре, я поважаю твою думку, але ти можеш лишатися зі своєю думкою.
Як популяризувати українську мову, як ти думаєш?
Я знаю, це твоя справа, не моя.
Добре, в мене більш питань немає до вас.
Добре, отдыхай.
Тебе звідки?
Тернопіль.
А зараз де?
Тернопіль. Ні, взагалі з Херсона, але зараз Тернопіль.
А пише Запоріжжя, це неправда?
Ну, правда.
Бо в мене пише Київ, напевно, не знаєш?
А в мене такої фігні немає. У мене тільки ось з'єднання зі співрозмінником Україна все. Ну, а звідки?
Не розумію. В Херсоні дуже важко жити, да, зараз?
Я був там, знаєш, в 23-му, в лютому, там на початку, ну, за речами поїхав, бо як тікали, нічого з собою не взяли, знаєш, думали, <laughs> їдемо там на 2-3 тижні. Ось. А потім, ну, поїхав за речами, ну, там вже це було десь півроку після деокупації. Але все одно там, ну, там печально, коротше.
Угу. Понятно.
Так. А ти що, ти стрімиш? Чи так? Пишеш, стрімиш, ні?
Стрімлю, да, зараз?
Стрімиш? Нормально. Багато дивляться.
Ні, чоловік 50.
А, так. Ну, все одно.
Маленький.
Знаєш, дорога ночі, це теж нормально.
Так.
Що взагалі, ну, про що, з ким спілкуєшся?
А ми просто хотіли, он, з Америки подивились, скільки коштує телефон в Росії там і такий самий в Америці. Цікаво було, скільки різниця.
А.
Бо...
Ну, це тільки за айфони, я думав, що можна якось порівняти, так?
Да, це ми з айфони якраз порівнюємо. Да. Отаке, а блін, багато що можна обговорити з росіянами. От. Мене бентежать українці, які виїжджають до різних країн Європи, говорять по-російськи, і ви хоч, може, ваша рідна і не українська, але ви ж намагаєтесь зі мною українською. А вони ото хлопчаки такі приходять і кажуть, а яка різниця, а що ти мене заставляєш? Я кажу, ти не заставляю, я хочу одною мовою спілкуватись з тобою, бо як же вибирати другу мову? Ну, типу, і от мене це так мучить, не знаю.
Я так. Ну, А що зробити? Знаєш, ну, для кого це важливо, той або залишився, або ну хоч якось, знаєш, чи хоч якось намагається показати, що він, ну, такі, ну, зрозуміло, всі люди, всіх своє життя, хтось, ну, когось там причини якісь там, це все зрозуміло.
Так.
Але якщо людина свідомо не хоче розмовляти з українцями, українцями, так, ну, це срака, згоден.
Так, з українцем це ж не то, що я російськомовний. Так. Ясно. Добре. Так, давайте, щасливо.
Добре, друже, давай.